Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні тема у нас буде не зовсім звична. Я переважно зачіпаю гостроактуальні проблеми, от які зараз вже сьогодні болять, ріжуть, від яких дуже серйозно залежить ситуація і нашого європейського, євроатлантичного майбутнього, від яких залежить перемога чи, ну, скажімо так, не зовсім перемога у війні, як багато кому, можливо, владі би хотілося. А сьогодні я хочу поговорити про дещо, що було давно, про історію, яку не треба забувати. Але все одно, знаєте, в мене інакше не вийде, все одно це буде переплітатися з днем сьогоднішнім. Бо от записую я цей матеріал 22 червня. Просто давайте згадаємо, а що це за день? Ті, хто жили під дуже серйозним тиском і радянської історіографії, та й, господи, в незалежній Україні навчалися вже в нашій вільній школі, в якій повторювалася та сама радянська мантра «Это был день начала Великой Отечественной войны». Абсолютно штучна, абсолютно фальшива формула зіткнення двох союзників, які хотіли поділити світ, а потім не поділили між собою якісь певні впливи. Першим думав напасти Сталін на Гітлера, Гітлер випередив Сталіна, два хижаки пожерлися, від чого добавили дуже багато крові в ту страшну Другу світову війну, в ту, яку вони почали разом. Але я згадую про 22 червня не зовсім в контексті чисто військових подій. Люди, які жили ближче до кордонів, це і країни Балтії, це Білорусь, і в першу чергу, найперше, це є Західна Україна, куди вперше проривалися німецькі полчища, вони відчули не тільки один зі страшних наслідків початку війни. Так бомбардування, так танкові колони, так люди гинуть, цивільні, дуже серйозно гинуть у військових операціях, але треба віддати тут належне. Насправді радянська армія виявилася настільки не готовою до будь-якої оборони, настільки швидко втікала, настільки безглузді були дії того ж самого їхнього, як вони там люблять досі носитися з цією мантрою, маршала Побєди Жукова, який кинув найбільше, до речі, танкова битва була не Курська, а битва на Рівненщині Волині, коли Жуков всі танкові фактично сили, які були в Союзу, кинув безглузду атаку, без заправки, без координації, без боєкомплекту. Вони всі просто танки позупинялися, коли у них скінчилося пальне, і їх німці одних перебили, спалювали, других захопили в полон, на тому й закінчилося. Так от, Ці всі бої, вони принаймні на початку війни для цивільного населення не були чимось особливо страшним. Через ці території прокотилося не одне військове лихоліття за кілька десятиліть. Набагато страшнішою була Перша світова війна, де страшні були події. Потім 39-й рік, реальний початок Другої світової війни. І тут прийшов 41-й рік, 22 червня. Ну що ж, хтось, ті, хто були задіяні на радянську владу, дуже активно втікали. Інші, ті, хто були патріотично настроєні, добре, якщо встигли сховатися, а якщо не встигли. Велетенська кількість людей були на той момент, це тисячі і тисячі людей перебували в тюрмах. Велетенська кількість людей в перші дні були схоплені НКВДистськими загонами, МГБістськими, які їх потягнули до катівень і які їх масово розстрілювали. Ці дні, от 22 червня, з мого дитинства, я пам'ятаю, при всіх там, попри радянську школу, попри все, в нас в сім'ї це було дуже чітко усвідомлено. Ми в цей день, 22 червня, з мамою йшли на Янівський цвинтар у Львові, де за якимись переказами на одному з кутів, де вже були потім поставлені нові могили, перекопані все, де були поховані неідентифіковані, неопізнані жертви більшовицької репресії перших днів війни. Я був знайомий з дуже багатьма людьми, які мені розказували про ті страшні злочини, які робилися. Ну, я наведу просто вам кілька прикладів, а далі ми вже будемо переходити до аналогії з сьогоднішнім днем. От тюрма на Лонцького, потім вулиця Сталіна, там чи Гітлера, чи Геббельса, я вже не пригадую, при німцях, і вулиця Миру при Радянському Союзі, зараз це був вже національна назва Степана Бандери. От в тюрмі на тій вулиці, коли совєти відступили зі Львова, туди вскочили не німці, німців ще у Львові не було. Туди вбігли люди, прорвалися в тюрму, і вони побачили все залите кров'ю. І я розмовляв особисто зі свідками, які розказували про такі картини. На дверях прибитий цвяхами, заживо прибитий священник, якому розрізали живота, і поряд жінка була вагітна, їй теж розрізали живота, витягнули в неї плід дитину, ще ненароджену, всунули в живіт священникові. Для чого? Щоби просто познущатися. Хочете згадати зараз Бучу? Хочете згадати Гостомель? Хочете згадати Ізюм? Хочете згадати ті страхіття, які досі творяться по оцих підвалах, концентраках на окупованих територіях на півдні України і на Донбасі? Ви там згадаєте, знайдете не одну подібний акт жорстокості і дикості. Моїй родині пощастило бути знайомим, я мав честь спілкуватися з Катериною Зарицькою. Відомо, ще в історію вона війшла ще по справі Степана Бандери, по замаху на Пірацького. Вона Відсиділа десь із 30 років, понад 30 років в тюрмах польських, німецьких, більшовицьких за Україну. І вже на старість вона розказувала теж історії. Вона в тюрмі, в камері, там, на Лонцького, народила сина Богдан Сорока, прекрасний художник. От ви бачите за мною ззаду ось ці квадратні середнього розміру гравюри серії «Українська міфологія», це його роботи. Вона його народила в камері. І тут після 22 червня по коридору, там, де можна було, ще був час, виводили, розстрілювали, а камери були забиті людьми, і в їхню камеру вже не встигали розстрілювати, закатовувати, відкривали кормушку, кидали туди гранату, спочатку кидали по кілька гранат, потім вже гранати закінчилися, кидали по одній і бігли далі. В їхній камері граната не вибухнула. Вони лишилися живі. От теж одна історія. Люди, які були там в ув'язненнях. Ще одна історія, яка для мене дуже пам'ятна, тому що вона мені дуже з чимось нагадує історію з Оленівкою. Місто Перемишль з 39-го року, зараз воно польське місто Пшемисль, з 39-го року перебувало тоді в складі Радянського Союзу, УРСР. Якраз по місту, по річці Сян проходив державний кордон до того з Польщею, потім, ну, власне, вже не з Польщею, Польща була окупована з генерал-губернаторством Німеччини. І от там в тюрмах так само, це ж були свідомі українські землі, велетенська кількість українських свідомих громадян. І от там звідти, з тої тюрми, не захищали місто. Там ж НКВДистів було більше, ніж звичайних радянських червоноармійців. Велетенська купа добре до зубів озброєних виродків, яка вбивала і знищувала, там не встигла влаштувати розправу в себе в тюрмі, тому що в місто німці війшли в перші години початку цієї німецько-радянської війни. Вони встигли вивести ув'язнених і почали їх гнати по дорозі, яка йде, сьогодні вона перетинає кордон і йде в напрямку затишного, дуже милого історичного містечка Добромиль. І от гнали їх по цій трасі, тих, хто не могли йти, хто знемагали від побоїв, їх просто там добивали, розстрілювали, людей, які виходили, дивилися з вікон, стріляли по вікнах, стріляли за паркани, де люди ховалися, за ті, які побачили цю колону, побачивши, що вони не встигають втекти від німців, німці нас доганяють поступово, вони їх вивели до соляних шахт Солінсько над Добромилем, і туди живих людей, тисячі людей скидали в шахти, де вони там гинули, там ще, кажуть, кілька днів звідти ще було чути стогони, вже потім, коли німці прийшли, там був інший злочин, вони там влаштували вже тоді пекло для євреїв, їх примушували витягувати ті тіла цих людей розстріляних, знищених. От я згадую, люди, які фактично у вас опинилися в полоні.
Вони були іншої позиції. Ви їх захопили, коли зайняли цю територію в 39-му році. Ви її переокупували. Українці не мали свободи. Це була польська земля, ну, польська окупація. Потім це була радянська окупація, тут прийшла німецька окупація. І ви людей, яких ви полонили через їхні інші політичні погляди, які ніколи не були громадянами Радянського Союзу, вони не були вашими громадянами. Ви їх взяли, ви їх захопили, так як зараз Росія захопила, кажуть, до кількох десятків тисяч цивільних заручників, яких на сьогоднішній день десь утримують по російських тюрмах, навіть не даючи інформації рідним про те, хто де знаходиться, чи вони живі, чи не живі. Ми про декого журналістів випадково тільки дізналися, тому що вдалося десь передати якогось коротенького листа, якусь цидулку, про інших не вдалося. Оцих людей, які так само стали заручниками режиму, їх вирішили просто знищити. Не лишити живими, можна було покинути, вони не були військовими, вони були просто інакодумцями, вони не були радянськими громадянами. Їх поскидали в ті шахти. Вам нічого не нагадує? Оленівку не нагадує, ні? А мені нагадує, тому що насправді це та сама історія. Ви ліквідовуєте тих, хто вам попав в руки як заручники, які є представниками іншої нації, іншої держави, і ви хочете їх ліквідувати. Таких і речей потім було далі багато. Це не тільки доля Західної України, а відома історія, коли вже німці переокупували Вінницю, коли вони розкопували там могили і показували людям жертви більшовицьких репресій. Так, дуже скоро німці показали себе з найгіршої сторони. Страшний терор проти і геноцид проти євреїв, проти ромів, знищення, майже тотальне знищення українських націоналістів, національно свідомих людей, отих форм правління, які утворювалися на територіях, яких відійшла комуністична окупація, прийшла німецька окупація. Їх же всіх так само розстрілювали, масово нищили, масово вбивали. Але в певний момент на початку німці теж вони зналися на пропаганді, вони знали, як це робити. І вони тому дуже вміло зуміли влаштувати оці розкопки і показати людям, який стоян був там в Вінниці, і як треба було знищити в людям пам'ять, щоб вже через буквально лічені роки після війни <clears throat> ніхто не відважувався своїм дітям переказати те, що вони бачили, коли розкопували ці могили. Це ж котилося далі. Це ж, а давайте згадуємо харківські страшні розправи, коли там, на Харківщині, знищили, не бачачи, що не встигають їх евакуювати, а може й не захотіли евакуювати, переарештовано в перші дні війни українську інтелігенцію, і як їх всіх остаточно перебили, перенищили і там, Це схід вже України. Так само, та сама історія. Знищення тих, хто є не твоїми, хто є чужими. Слухайте, коли я дивлюся на оці історичні факти, у мене виникає тільки два дуже жорстких питання. Перше, до тих, хто пробують нас переконати, що ми можемо якось росіян вмовити, ми маємо з ними говорити, ми з ними чуть ли не один народ, ми з ними можемо домовитися. Слухайте, я пригадую оту Мосійчук, яка розказувала в інтерв'ю не так давно, зовсім недавно, журналістам, що це, виявляється, ми винуваті в російській агресії, тому що ми з ними мало говорили. І от якби ми, дослівно, мабуть, процитую, якби з кожної праски звучали наші переконання, то вони б не побігли в воєнкомати. Вони побігли в воєнкомати з двох причин. Перше, тому що ніхто їх і не питався, їх погнали в воєнкомати. Друге, тому що в них 900 років цієї на генному рівні історії. Оце те, що мене викликає ну просто неймовірне обурення, коли я чую такі історії від Мосійчук, коли я чую від Арестовича, як ми себе розлюднюємо, коли ми раптом десь там не поспівчували рашисту, який перед тим, 2 дні перед тим висміював українців і тішився, що в нас люди тонуть після підриву ними ж Херсонської ГЕС. Ми мали за ним плакати, що його з'їла та акула. Ми, борони Боже, не мали посміятися. Слухайте, от люди, які пробують нам нав'язати доброчесний образ загалом російської нації, російського народу, російського населення, російських еліт, хороших русських, мені здається, ті люди нам є страшнішими ворогами, ніж самі росіяни. Ті, вони, ну, знаєте, ну, от сваритися на них, а що, ну, коли лисиця краде курей, ну, на те вона лисиця. В неї на рівні якоїсь там вже, я не знаю, нервової системи закладено, що вона їх має красти. Все. Хоча її можна видресурувати, вона буде собі з курочками разом жити. Все можна видресурувати. Але, ну, напевне, не росіян. Але менше з тим. От в цій історії люди, які пробують нам нав'язати, вони гірші за росіян. Тому що, ще раз кажу, вони виховані в цьому, а ті все чудесно знають. І під час війни, після Бучі, після Ізюма, після тих всіх катівень на Донбасі розказувати, як ми не допрацювали, що ми з ними достатньо спілкувалися, і нам от після війни, нам треба з ними обов'язково дуже близько жити. Нам треба їхню велику руську культуру прищеплювати назад до себе, щоб, оборони Боже, в Україні, як казав Арестович, маленькая українська культура не здомінірувала.
От мені здається, оце є те перше просто неймовірне зло, яке ми маємо зрозуміти як для себе щось абсолютно крайнє. І я добавлю ще один момент. Ви знаєте, сьогоднішній день він все-таки трошки знаковий. От сталося, так випадково сталося, але сьогодні відбулася і одна хороша подія. Під дуже жорстким тиском все-таки громадськості. Ніхто на це не купився. Всі, думаю, у владі там і Ткаченко, гауляйтер від безкультур'я і цензурованої політики інформаційної, і Зеленський, і все його оточення дуже не хотіли підписувати ухвалений рік назад закон про заборону в Україні там аудіовізуальної, там друкованої продукції з походженням російським, білоруським там чи зробленої там на окупованих територіях, відповідно пов'язано з цими темами тощо, їхню пропаганду. Уявляєте собі, Конституція чітко пише: президент зобов'язаний упродовж 2 тижнів після того, як йому на підпис відправив підписаний вже перед тим документ, закон відправив спікер, президент зобов'язаний упродовж 2 тижнів або його підписати, або його ветувати. Якщо він не підписує за 2 тижні, спікер зобов'язаний його підписати сам, і він набуває чинності. Двоє людей, спікер і президент, Стефанчук і Зеленський, зчинили кримінальний злочин. Вони напряму порушили Конституцію, не підписуючи і не ветуючи. Більше того, були чутки, що навіть в минулі, ще кілька тижнів назад Ткаченко переконував Зеленського заветувати цей закон, хоча він же не мав права його ветувати після 2 тижнів, він тільки мав його ввести в дію. Іншого варіанту не було, нехай хоч з запізненням. А, до речі, в цей самий час на петицію 25 тисяч голосів за відставку з, господи, кажу, Зеленського, це вже по Фрейду, хотілося б, на жаль, цього не буде, за відставку Ткаченка, гауляйтера московської олігархічної культури, Шмигаль відповів: я не бачу підстав. А, по-моєму, Потураєв взагалі заявляв, що він це бачить як мало не сталінські доноси в сталінські часи, тобто сталіністи. Ті, хто хочуть нам нав'язати сталінський стиль культури, розказують, що це, бачите, ми сталіністи, тому що ми критикуємо людину, яка нам розмиває українство і хоче нам нав'язати російські тренди або антиукраїнські тренди в нашій культурі. Так от, оті люди, які хотіли зберегти можливість доступу до нас всього цього антикультурного московського продукту, вони, виявляється, нам особливо потрібні, вони особливо важливі, їх нема за що рухати. От така позиція була влади. Але під певним пресингом суспільства вони проводять же ж постійно заміри, і вони побачили, вони проводили недавно одне з опитувань, яке не публікувалося, де виявилося, що там десь знову за 90% людей вважають, що саме цей продукт має бути заборонений в Україні. Вони, нарешті, Зеленський зараз підписав цей закон. Він рік утримувався, він тримався, щоб його не підписати, тому що він хотів зберегти той самий російський вплив, той самий російський тиск на свідомість українців.
Тому що малорос, він не стане українцем. Малорос не любить Україну, він її не сприймає. Для нього Росія – це своє, російська велика культура – це своє. Арестович, який наговорив вже на одну статтю Кримінального кодексу, досі на свободі. Його навіть не допитують. Більше того, він вільно роз'їжджає по світу і від імені України, дискредитуючи Україну, робить якісь там заяви, напевне, про те, як нужно помириться с русскими, как хорошо будет после войны, когда мы сделаем Украину просто такой гаванью для русской культуры, русского бизнеса и русской там демократической молодежи. Українці посунуться, постороняться, їм не треба тут багато серйозно впливати. Оце є отой перший фактор, який я сьогодні хотів згадати, повертаючись до 22 червня, до того злочину рашизму. Бо 22 червня – це є певний апофеоз рашизму. Це коли навіть на вас не напали. Верніше, навіть не ви напали, на вас напали. Ви ніби жертви, але ви знищуєте тих, хто вам чужий, хто вам ідейно не свій, кого ви вважаєте, що є саме існування становить для вас виклик. От саме існування українців становить виклик для Російської імперії. І тому вони це все творили. Знищення українців, вбивства, терор, геноцид, оці ж саме екогеноцид, інші речі. Це ж все з того самого походження, це з походження рашизму. І другий момент, який мене викликає, ну просто дійсно таке глибоке збурення, це те, як нинішня влада неймовірно прагне і всіма своїми силами це демонструє, що вона це хоче і пробує зробити, перетворити Україну на певний осколок того рашизму. Знаєте, вони би хотіли, Україна може перемогти рашистів, Україна може перемогти Москву і стати другою Москвою, стати фактично осколком, який оживе, осколком русского міра і російського, отого, знаєте, дикого феодального підходу до прав, до свобод, до іншої думки. Оте, що робиться зараз сьогоднішньою владою, це якраз і є ота поведінка, спрямована на те, щоби в Україні, яка переможе, а дуже надіюся, що вона переможе, хоча мені здається, слово «переможе» для Володимира Зеленського це є щось як виклик, як найостанніша, найбрутальніша лайка, але вони готові, щоб якщо Україна переможе, щоб в Україні було, може, не зовсім Росія, тому що Росія – це агресія. Росія завжди лізе назовні. Вона не тільки в себе в країні робить пекло, вона хоче зробити пекло навколо себе у всьому світі. А от Білорусь лукашенківська, саме лукашенківство, тому що Білорусь для мене це трошки інше, це для мене Пазняк, це для мене Шушкевич, це для мене, ну, господи, Погоня, це Кастуся Каліновського полк, це інші речі. Але ті люди, які у нас в владі, вони не знають тих інших речей. Вони дуже хочуть Укріпити в Україні оте лукашенківство. Воно не прагне нікого захоплювати, воно не прагне нікого завойовувати. Вони навіть в Україну самі не полізли. Москва хоче, вони Москві допомогли. Вони досі Москві допомагають убивати українців. Вони їх там вчать в себе, вони там їх розміщують, вони їм там зброю віддають, то яка ще в них є в запасі, інші речі роблять. Вони тиснуть на наші північні області з тим, щоб ми там мусили утримувати певну кількість своїх військ, все інше. Але вони самі не лізуть, в них нема бажання влізти в когось. У них, у лукашенківців, є велетенське бажання в себе створити диктаторську повністю замкнуту систему, отого теж русского міра. І Зеленський хоче це скопіювати. І от бачачи ті страшні жертви, які заплачені за прихід русского міра в Україну, мені здається, що і одне – розказувати про хороших русських, розповідати, як ми з ними маємо разом жити, і друге – нав'язувати їхній стиль життя українцям, це є просто неймовірний історичний злочин проти самої душі українства. І от мені здається, що от ця влада, вона колись буде нести дуже багато юридичної відповідальності, але дуже важливо, щоб колись в підручники з історії було записано їхню моральну, етичну і історичну відповідальність за спробу повернути Україну в отой руський мір. Давайте ще коротесенько для себе зробимо якийсь маленький висновок щодо того, ну, навіть для того, щоб зрозуміти, чи можуть ці люди от зараз просто після війни, програвши війну, раптом стати нормальними, добропорядними, хорошими, добрими сусідами, з якими можна нормально жити, як каже Арестович, дружити і обніматися, їхню культуру переймати, чи, як каже Мосейчучка, з ними спілкуватися без перерви. Слухайте, просте питання. Німці з приходом Гітлера, скільки часу німці були звірями? Ну, скільки? 12-13 років, коли німецький народ перейнявся повністю ідеями нацизму, і вони здомінували. 33-й рік, фактично, по 45-й. 12 років. І тому все-таки швидко вдалося виправити це. Вони повернулися, вони згадали, що вони нація Шиллера, Гете. Вони згадали про свою культуру, про свою музику. Їм цього виявилося достатньо. Хоча, кажуть, повна денацифікація зайняла таки років 25. Але то до глибин. А реально за тиждень вони відреклися. А як бути з тими, які 900 років живуть тільки в тій парадигмі, в яких нічого іншого нема, в яких сповідується, прославляється, сприймається і розглядається як щось найбільш, найкраще, найвидатніше саме зло, саме ненависть, саме жорстокість? Давайте я просто згадаю, це не сам початок. Московський улус, ну ще не московський, ще Суздальський улус від Золотої Орди почався ще трохи давніше. На жаль, туди принесли якусь цивілізацію, створили якісь там можливості для розвитку київські князі. Дурницю зробили, безумовно, але Перший напад на Київ Андрія Боголюбського майже 900 років тому. Знаєте, в той час, ну що, відбувалося захоплення. Київ теж не один раз брали, якісь удільні князі захоплювали, брали його під контроль свій. І ніхто особливо не боявся. Так опиралися, доки могли. Коли побачили, що опір, ну, провалюється, спокійно здались на милість переможця. Бо розуміли, ну він прийде переможець, сяде на київський престол, почне правити, почне вже він тепер знімати податки, не хтось інший. Ну, може, хтось загине, може, комусь не пощастить трошечки, може, до когось буде ставлення якесь ущербніше. Але, ну, цивілізовані, ми ж Європа. А до нас прийшла навіть не Азія, до нас прийшло якесь долюдство, недолюдство. Не знаю, як це назвати. Вони вірвалися, і що вони зробили? А читайте про Бучу. Читайте, вони почали гвалтувати жінок, вони почали убивати всіх полонених, вони почали вирізати чоловіків, вони почали вправлятися в рубанні мечами і розстрілюванням стрілами дітей. Вони влаштували стопроцентне мародерство, вони обграбували церкви, вони вивезли все, що можна було вивезти, все, що можна було вкрасти, вони повбивали, кого встигли вбити, і забралися далі на свої болота. Нічого вам не нагадує, ні? Кінець березня минулого року. Саме так все і відбулося. От і ми маємо цей приклад. З того часу на Росії це культивувалося як добро, це культивувалося як основа. Чи була в них можливість хоч колись щось трошечки змінити? Так було. Кілька разів. Ну от згадаємо, після найстрашнішого сатрапа Івана Грозного, Івана IV, після того, як воно відійшло до пекла, появилися там певні вже, ну, не зовсім правдиві спадкоємці. І от вони називають вже Дмитрієм, ми називаємо Дмитро Іванович Самбора, до речі, з Галиною Мнішек одружений, дуже близький до європейської культури хлопчина раптом, внаслідок якоїсь авантюри хитрої, очолює, попадає на московський престол. Людина світла, людина з європейським поглядом, навіть європейської зовнішності. Знаєте, що вони зробили? Оті страшні бородаті істоти до нього і після нього. Вони перше, що зробили, вони буквально в межах року його вбили, тому що вони раптом почули, що він їх тягне до Європи, що він їх тягне до цивілізації, і він їм пояснює, що ну не можна розправлятися, не можна вбивати, не можна знущатися з людьми, не можна принижувати людську гідність. Так, саме так воно і було, і тому його вбили. У них був короткий період в минулому столітті, в 17-18 роках, коли там появилися певні демократичні паростки, там появилися люди, які сповідували якісь демократичні принципи. Що з ними зробили? Та їх всіх перерізали.
Видавили, знищуючи всіх українців, де ті паростки були, ну просто розцвіли, сюди ця орда прийшла вбивати, але вона й тих своїх. Слухайте, там не так багато було тих неімперців, добропорядних росіян, хороших русських. Їх просто знищили, а решта втекли. Втекли теж не всі хороші. Там втекли затяті імперці. Не треба шукати хороших русських, їх дуже мало. Але якісь можливості були, вони їх перекреслили. І 89-й, 90-й, 91-й, ще пару років. Теж ніби пролазили назовні якісь паростки. Чуть-чуть була можливість. Хто їх задусив? Сам російський народ їх же ж і задусив. І от кожен раз, коли нам розказують, що колись ми зможемо дістати хороших добропорядних сусідів, тільки треба просто, щоб ми з ними навчилися розмовляти. Слухайте, відкидайте моментально це твердження і запам'ятовуйте, що кожен, хто це каже, це ваш ворог. Тому що насправді з Росією у нас є два шляхи. Перший краще, якщо вони між собою перегризуться після нашої поразки, особливо після смерті Путіна, коли там почнеться якась громадянська війна, вона можлива, вона дуже можлива. Так як розпався Союз, так і ця російська недоімперія розпадеться. І коли воно розсипеться і стануть маленькі ті улуси знову, то, можливо, там на недоімперії, вже не імперії, щось почнеться цивілізоване, щось розвинеться. Але до того точно ні. А другий варіант у нас – це вступ в НАТО, куди так тягне Україну протилежний бік рачки Зеленський, щоб тільки ми в НАТО не попали оцими своїми провокаціями, оцими Байден, чому ми досі не в НАТО і тому подібне, а ми не будемо виконувати вимог, а ми не будемо ПДЧ виконувати, а ми не хочемо жити без корупції, без узурпації, давайте нам НАТО такими, якими ми є. Так от, єдиний порятунок – це реально прийти в НАТО, закритися і відгородитися так, щоб в нас взагалі будь-які контакти закінчилися з ним, щоб ми навіть не знали, що там відбувається. От сьогоднішній день, чому я сьогодні про це поговорив? Тому що 22 червня – це є спогад про абсолютно безпричинну, страшну, дику жорстокість з ріками крові, просто тому, що цей руський мір хоче знищувати всіх, хто не вкладається його рамки і лекали. І тому кожен, хто в Україні пробує нав'язати нам паростки цього руського міра, чи всередині в нас на українському субстраті, те, що робить Зеленський, його влада, чи те, що Мосейчук і Арестович нам нав'язують через любов до руської великої культури і спілкування з росіянами, вони нам несуть нову кров, нове 22 червня 41-го року. Запам'ятаймо це і закриємо для себе свої душі повністю від того зла. Воно має бути нам чуже. Відокремлюємося.